Доброго дня, всі присутні! Доброго вам дня! Саме так, діти, з давніх давен наші предки віталися один з одним, бажаючи один одному добра, здоров'я. Бо здоров'я – то найбільший скарб для людини. І як ви зрозуміли, сьогодні в нас з вами мова піде саме про здоров'я. Наш урок дослідження має назву «Крок за кроком до здоров'я», над якою ми будемо працювати і підведемо підсумок, запропонуємо індивідуальний план дій, спрямований на збереження нашого з вами здоров'я та на збереження здоров'я людей, які нас оточують. А чого ви чекаєте від сьогоднішнього нашого заходу? Я зараз роздам вам хмаринки, а в нас з вами є на дошці сонечко, яке випромінює добро. Ви на своїх е, хмаринках, які я вам роздам, напишете очікування, які, що ви очікуєте від сьогоднішнього заходу. Ну все, я думаю, що готові. І так, хтось бажає першим почати? Ну, будь ласка.
Перше, дізнатися щось нове і вибрати правильний спосіб життя.
Так, добре, сідай, потім ви почепите свої хмаринки. Далі, Аня. Швиденько.
Навчитися е, робити висновки і аналізувати ситуацію.
Так.
Збагатитися новою інформацією.
Добре. Ще хтось може висловитися? Яна?
Дізнатися нову інформацію, коли рані, раніше її не чула.
Якої не знала. Далі.
Здобути нових позитивних емоцій.
Так, добре.
Розширити свій світогляд.
Добре.
Обмінятися знаннями з іншими.
Так, хлопці, ви?
Спрацювати дружно в командах.
Так, ще. Ну,
Вибирати правильний спосіб життя.
вибрати правильний спосіб, обрати правильний спосіб життя. Добре, а зараз швиденько по черзі прикріпіть свої хмаринки на наше сонечко. Поки що воно в нас не досить радісне, бо ми його нічим не, не порадували. Швиденько підходимо. Швидше, швидше. Чіпляйте потихеньку. Так, добре, дуже добре. І так, і так.
Я зрозуміла, що всі ми готові розпочати на цій позитивній но-, продовжити на цій позитивній ноті наш захід. І пи-, і наступна наша вправа – це знайомство. Я пропоную кожному із вас назвати своє ім'я і на одну із літер вашого імені сказати слово, яке позитивно характеризує вас. Почну я із себе. Мене звати Ольга. Я оптимістична. Ну, йдемо по часовій стрілці.
Мене звати Антоніна, я толерантна. Мене звати Анна, я надійна.
Мене звати Женя, я життєрадісний.
Мене звати Дмитро, я дружелюбний.
Мене звати. Мене звати.
Мене звати Антон. Я оптимістичний.
Мене звати Олексій, і я
Мене.
енергійний.
Енергійний, де?
Мене звати Олена, я енергійна.
Так.
Мене звати Діана, я життєлюбна. Мене звати Анна, я активна. Мене звати Христина, я спортивна. Мене звати Яна, я акуратна. Мене звати Даша, я добра.
Так, добре. Отже, якщо ми здорові діти з вами, тоді ми і веселі, наполегливі, добрі. А якщо людина хвора, то їй не милий і цілий світ. Діти, а що означає бути здоровим? Будь ласка, е, зараз, зараз ми з вами організуємося в групи. Е, ви виберете собі геометричну фігуру, і ми з вами потім об'єднаємось. За яким параметром я скажу. Швиденько. А об'єднаємося ми з вами за кольорами. Швиденько. Червоні, білі, жовті і зелені. Чи, чер, ні, червоні, жовті і білі. Швиденько, дівчата, швиденько. Так. Сідайте, швидесенько. І так, вправа, яку ви будете виконувати в групах, має назву «Коло ідей». Зараз, будь ласка, ви повинні за декілька хвилин е, записати невеличке е, міні-повідомлення, е, цитату якусь. Що таке здоров'я? Будь ласка, у вас є аркуш паперу А чотири. Будь ласка, маркером запишіть. Отак пишемо. Ось один пише. Маркером на тому. Все. Я думаю, що вже готові групи у нас, так? Хто бажає, діти, першим виступити? Ви вже готові, будь ласка.
Здоров'я – це стан живого організму, при якому організм у цілому і всі органи здатні виконувати свої життєві функції.
Так, дуже добре. Будь ласка, ми сюди до нашого здоров'я поближче прикріпимо ваше, ваш вислів.
Так, добре. Наступна група. Будь ласка.
Здоров'я – це спосіб життя людини, активний відпочинок, фізична, фізична активність.
Так, добре. А чи знаєте ви, діти, від чого залежить наше здоров'я? Будь ласка. Женя.
Е, Здоров'я залежить е, від способу життя.
Так, від способу життя. На скільки відсотків, можливо, хто знає?
На п'ятдесят
п'ятдесят.
На п'ятдесят відсотків. Добре, дуже я задоволена, що ви знаєте, від чого залежить наше здоров'я, від способу життя. Ще є якісь повідомлення? Ну, активні, які в нас майже всі, Даша.
Від спадковості.
Від спадковості на скільки відсотків можеш сказати?
На десять. На двадцять.
На двадцять відсотків. Так, на двадцять відсотків здоров'я залежить дійсно від спадковості.
Від харчування.
Добре, ще, будь ласка, дівчатка.
Харчування. Можна?
Від медицини на десять відсотків.
Від...
Так, від медицини на десять відсотків. Також правильно, також молодці. Ну і ще, я тут почула,
Можна? Можна? Від харчування.
від екології, від навколишнього
Режиму
Середовище.
середовища залежить наше здоров'я. Дійсно, це все так. Спосіб життя, діти, це той чинник здоров'я, який майже цілком залежить від нашої поведінки. І сьогодні ми складемо індивідуальний план дій щодо збереження нашого з вами здоров'я. І доведемо, що дотримуючись цього плану, кожен із нас зможе бути здоровим і проживе щасливо до схилу літ. А зробимо це за допомогою сонечка. Ось воно, яке в нас усміхнене, але не зовсім, тому що його хмаринки, да, закрили. Ви бачите його на дошці, ми зберемо промінці для нашого сонечка, і воно буде ще веселішим. У вас, я роздала вам промінці, це ваші завдання, на яких ви, обговоривши в групах, цих, які ви вже ну, створили групи, ви напишете умови, напишете ваші кроки щодо збереження здоров'я і одночасно будете їх представляти. У нас дівчатка, прошу зайняти довідкове бюро поки що, е, виконають свою місію. Вони працювали і створили ілюстрації до кожного плану наших дій.
Зараз представники від команди, агенти, прийдуть і виберуть ілюстрації до своїх, до нас своїх промінчиків. Будь ласка. Так, будь ласка.
Е, Активний відпочинок. До активного відпочинку е, риболовля, туризм, ось на другому малюнку, е, плавання.
Так.
Е, е, д- е, Також до активного відпочинку належить спорт.
Показуй всім, всім, всім.
Це конний е, спорт, кінний с- е, спорт, він е, і велосипед, е, велоспорт, е, во- волейбол,
Кінний. І велоспорт, так? Я вам допоможу трішечки. А також що?
Спортивні заняття.
Спортивні ігри, так? Це що?
Волейбол, баскетбол, фігурне катання.
волейбол, баскетбол, катання.
А тим часом ми проведемо з вами наступну рольову гру. Зостаєтеся ви поки що в цих групках. Що вам треба зробити? Називається гра «Фахівець». Ваше завдання. Уявіть, що перед вами курець із стажем. Ви повинні якомога яскравіше, да? Слова, підібрати слова, щоб переконати курця у шкідливості цієї звички і щоб він в майбутньому кинув курити. Будь ласка, опрацюйте, напишіть текст невеличкий, можливо. На це я вам даю п'ять хвилинок. Готові? Будь ласка, хто бажає почати? Почнемо з третьої групи.
Шкідливі звички шкодять нашому здоров'ю. Особливо вони негативно впливають на розвиток дівчат, як майбутніх мам. Тому ми звертаємось саме до дівчат. Куріння порушує живлення органів і тканин. Воно призводить до суттєвих змін в вашому організмі. Дівчата, якщо ви не бажаєте, щоб ваш голос став грубим, неприємним, шкіра втратила свіжість і еластичність, з'явилися зморшки, відмовтеся від куріння. Шкідливим є і пасивне куріння. Є дані про те, що перебування протягом восьми годин поруч з курцем рівнозначне викурюванню шести цигарок. У такому становищі опиняється майбутня дитина, якщо її мама курить.
Так, поаплодуємо. Групу номер три. Так, добре. І так, ми знайшли з вами всі промінці. І наше сонечко тепер тепле, ласкаве, веселе. А щоб воно було завжди таким, потрібно дотримуватися плану дій, які ми сьогодні з вами перерахували ці дії, і вони відображені у нас на промінцях. Пам'ятайте, здоров'я – найбільше багатство. Зруйнувати його легко, але відновити дуже важко.